Доброе утро, братья и сестры! Приветствуем всех любовью Господа нашего Иисуса Христа. Имеем новый день, а значит и новые благословения от Господа, и новые возможности послужить для славы имени Иисуса Христа. Рядом со мной замечательные братья. Это пастор Анатолий Степанович из города Боровая, Киевская область. С ним помощники его Рома, Дима. И после того, как мы помолимся, вот, они немножко расскажут о себе, что они делают в наших краях, чем занимаются у себя, почему ездят к нам. И в конце пастор Анатолий совершит молитву. Благословим этот день, благословим нашу страну и помолимся о победе. Но прежде чем мы начнем с молитвы, я прочитаю один текст из Нового Завета, Евангелие от Луки, 13 глава, 19 стих. Иисус говорит о Царстве Божьем, говорит, чему уподоблю Царство Божие? Оно подобно зерну горчичному, которое, взяв, человек посадил в саду своем, и выросло, и стало большим деревом, и птицы небесные укрывались в ветвях его. Братья, мне кажется, что вот церковь в Украине, христиане в Украине, они, возможно, в чьих-то глазах, в глазах политиков, светских людей, христиане были как это маленькое горчичное зерно. Но когда пришла беда в Украину, когда пришла нужда в Украину, христиане, подобно этому дереву, церковь Иисуса Христа в Украине выросла, стала большим, и птицы небесные укрываются в ветвях его. Сегодня церковь стала для многих людей убежищем, помощью. Буквально вчера мне люди говорили здесь у нас возле церкви: спасибо вам. Мы им говорим, сейчас нету выдачи, сейчас мы пока не знаем, когда. И они: окей, хорошо, спасибо, что вы всю войну нам помогали. То есть церковь, как то дерево, в ветвях которого сегодня укрываются многие люди. То же самое душепопечительская работа, продуктовая работа, разного рода социальные служения, которые церковь взяла на себя. И я не знаю, но уверенно могу сказать, не знаю точно, но уверенно могу сказать на 99%, что ни одна волонтерская организация, светская, мирская, не может сравниться по объему труда, по количеству вовлеченных людей, ресурсов с Церковью Иисуса Христа, то, что делает Церковь Иисуса Христа в Украине. Хотелось бы об этом помолиться и после этого побеседуем. Боже, мы благодарны Тебе за новый день в нашей жизни, благодарим Тебя за благодать Твою, благодарим Тебя, Боже, что мы живы, можем что-то делать на этой земле для славы Твоего святого имени, Господь.
Боже, дякую тобі. Слава Тобі, Господи, життя. Так, Господь, що Ти виповнив. Ти дав життя нам, Ти зберіг і дав можливість бути тут.
Мы благословляем Тебя и мы благодарим, что можем быть частью этой прекрасной, хорошей, сильной церкви Твоей, прекрасной церкви Иисуса Христа.
Всі ці церкви, Господь, дякую Тобі. Дякую, Господь. Боже, дякую Тобі, що Ти, Боже, довіряєш нам, Господь. Дякую, що Ти нам, Боже, посилаєш нам, Господь, служіння.
Мы можем быть частью этого великого процесса, в который вовлечена церковь Твоя.
Дякую. Слава Тобі, що Ти бережеш. Дякую.
И мы знаем, Господь, что Ты, как жених церкви, Ты прославлен, и Твоя церковь, как невеста, она прославлена, Господь.
Алілуя. Амінь. Алілуя. Дякую Тобі, Ісус.
И мы благодарим Тебя, что мы принадлежим к числу этой церкви и можем быть в этом мейнстриме, можем быть в этом потоке служения, прославляя Твое святое имя и свидетельствуя людям о Тебе.
Дякую, що Ти зберіг. Благослови ми служачи, що ми, Господь. Слава Тобі, слава Тобі. Благослови Ми дякуємо Тобі, Боже.
И мы говорим: прославься во всем Ты, наш Господь и Бог, наш Царь, Отец, Сын и Дух Святой.
Господь, благослови во ім'я Ісуса Христа. Слава Тобі, Сину Святий. Амінь.
Аминь. Итак, братья, расскажите о себе, откуда вы, кто вы, сколько лет и, насколько я знаю, Дима, ты первый раз у нас
Слава Ісусу.
Не, не, второй раз уже сегодня тут.
сегодня. А, ты второй раз.
В Харькове второй раз.
Все, прошу прощения.
А вообще ездили еще до этого. Вот, разные города. Какой вопрос был?
Откуда ты, сколько тебе лет и почему ты ездишь, приезжаешь?
Ага.
Вот.
Мне 32, и с Боровой, Киевская область, Церковь Спасения Богом. Служу, помогаю, чем можем. Приехали привезти продукты людям, помочь.
Мы поедем на Изюм сегодня все вместе, там много нуждающихся людей.
Все. Да.
Ты рад, что ты можешь служить, вот что тебя берет пастор с собой.
Да, конечно. Да. Конечно, рад.
Ну, судя по количеству новых лиц, Анатолий Степанович, которые вы с собой привозите, ребят, у вас там довольно много молодежи, и смотрю, они очень активны. Вот и с Ромой сегодня познакомились.
Да.
Расскажи, Рома, пару слов о себе.
Я Рома, мені 19, я також з Мотовилівки, Київська область. Хожу в церкву Мотовилівка називається так. Дякую Богу, те, що є можливість приїжджати сюди до вас і служити людям. Я тут вперше. Дякую Богу.
Слава Богу. Не страшно було їхати сюди?
Ну, страшно, понятне діло.
Це взагалі перша твоя місіонерська така поїздка?
Ні, це не перша.
Куди ти ще їздив?
Бахмут, які там ще ми.
Всі точки гарячі, так.
Ну, да, такі точки гарячі біля Бахмуту їздив.
Ну, напевно, що хто їздив у Бахмут, то сьогодні їм вже не страшно в Харків приїжджати.
Николаев ездил.
Харків сьогодні набагато спокійніший.
Да. Рома у нас герой.
Да?
Спасибо.
<laughs> Слава Богу.
Я його взяв в Бахмут, і ми поїхали, Соледар, Бахмут. Ще тоді чуть-чуть було не так, там воно, і чуть до русських не попали ми там, заблудилися.
Ось, і потім, коли виїжджали вже з Бахмута, то і пальнули, видно, з дрона по нас, але за хатою впала ця міна, і Бог зберіг нас. Чудеса.
Анатолій Степанович, поділіться декілька свідчень таких про ваші поїздки. Ви багаторазово були у нас в Харкові, за що ми вдячні вам. Ви відвідували такі села побиті, зруйновані. Ви возили і на Данилівку, я пам'ятаю, ми з вами їздили, і по Північній Салтівці, і так в прикордонних селах були. Розкажіть пару свідчень милості Божої, що ви бачили руку Божу. От.
Да. Слава Богу, що Бог дав можливість познайомитися нам з церквою, з Петровичем і з тобою, Петро. І був такий період, що ми хотіли якось навести контакти, щоб тут Харків і якби, це регіон, щоб ми могли б допомогти, чим ми можемо. У нас церква то невеличка, ну, центральна церква велика в нас і об'єднання дуже велике то, Київської області. Але так Бог поклав мені в серце, щоб служити, допомагати. І команда, яку я маю, мій Марко, він поїхав зараз в Канаду, та по справах волонтерських ми його відправили. То, а сьогодні Рома і Діма з нами, Діма мій зять, і він в церкві служить по електроніки, допомагає і з молоддю працює. І також він робить фотки, відео, так як він спеціаліст по цьому. То ми його беремо, і він все це робить і знімає, потім ми його монтуємо і відправляємо по звітах, бо ми не маємо такої бази, ми беремо з нитки по світу, світу по нитки, і виходить в нас і там, і там, і ця допомога.
Да.
От, формуємо, пакуємо і так їдемо. Дякую Богу, що в Харкові з самого початку, коли було дуже важко, ми приїхали. Є така одна із пам'ятних поїздок, яка була на Харківщину. Я вже не пам'ятаю, бо я дуже багато вже раз в Харкові був, але пам'ятаю, що який це раз було, то також не пам'ятаю. Ми поїхали в то село, те, що то, забув як його служителя, туди через ліс їхали, туди до цієї козачої Лопані, чи як.
А, Слатіно нас.
Да, і ми туди поїхали, да, там тільки 3 дня, як звільнили, руські пішли, 3 дня таки пройшло, і ми туди поїхали, нас думали, що не пустять, але пустили нас.
Без руки Слатіно.
І ми там по селах тих почали їхати, і людей нема, а коли заїхали вже в те село, То цей брат, який нас супроводжував, він каже, що я в тому селі другому не був, каже, я кажу, давайте поїдемо. Поїхали ми в те село, нікого нема, не видно нічого, ми сигналили, вийшли. Чоловік якийсь вийшов, каже, якщо ви русські, ми не беремо, каже, гуманітарки від русських. Ні, це українці вже, слава Богу.
О, ну такі люди живуть туди, бачите?
І ми там роздали, вийшли люди, ми роздали. І потім вже, коли ми поїхали звідти, на другий раз, коли ми знову в Харків приїхали, і до мене цей брат приходить, він також, я думаю, що він співпрацює з вами, да, то він до мене підходить, такі в його очі відкриті, каже, широко, каже, слухай, пам'ятаєш, ми, каже, їхали в те сусіднє село, там ще, і ми, коли тоді їхали, він казав, що ми там ще не були.
Так, да, Саша.
Ось, і каже, і там була дорога одна прямо, і одна дорога була ліворуч. І він так, ну, каже, можна їхати прямо, а можна ліворуч. Я кажу, давай поїдемо прямо. Ми поїхали прямо, все там роздали, все нормально. А другий раз, коли вже ми приїхали, він каже, слухай, добре, що ми, слава Богу, що ми поїхали прямо, бо каже, ліворуч, каже, на слідуючий день газелька якась там їхала, каже, повернула ліворуч, а там була замінірована ця дорога і підірвалася на міні. Бог на міні. І Бог зберіг нас.
Да.
І в Бахмуті, і ми в всіх точках гарячих були, і Лімані, і кругом були, і були і прильоти, і <laughs> страшно було. Але саме більше мені пам'ятне це, що коли в Бахмуті були, Рома був якраз тоді і Марко, і ще з нами Оля була. Ось, і коли тоді ми виїжджали з Бахмута, вони з дроном, коли ми заблудилися, поїхали туди до русських, майже заїхали, нам кажуть, що ви туди поїхали? Ми кажемо, ми просто заблудилися. Бог закрив очі їм. Вони не побачили нас, але вже коли виїжджали з Бахмута, і вони дроном, видно, за нами слідкували і пустили цю чи снаряд, чи міну, я не знаю, що. Бо так воно біля дороги впало, але за хатою, і виходить, що хата зберегла від цих осколків, і Бог нас зберіг. Слава Ісусу Христу, що Бог береже і милує. І сьогодні ми приїхали, хочемо поїхати в Ізюм, і маємо ми продуктові набори гарні.
Слава Богу.
Ось, маємо буржуйки, нам передали з-за кордону гарні такі чавуни, камін, буржуйки. Хочемо поїхати допомогти людям, де нуждаються, ми знаємо, що потребують дуже. І для військових ми також там продукти передали, і такі наборчики гігієнічні передали, то ми хочемо допомогти. І дякуємо, що ми можемо всією церквою разом служити Богу, і хай Бог благословить.
Так, хліб повеземо також, роздамо хліба, 300 штук повеземо людям. І я хочу сказати, друзі, всім, хто дивиться, ми завжди, роздаючи допомогу, кажемо про Христа, і молимося за людей.
Обов'язково.
Це є обов'язкова умова, бо ми для того призвані. Ми не просто кормимо, накормити людину можна тимчасово, але ми ще даємо шанс на спасіння людям. І я в Ізюмі до багатьох людей звертався і казав, вам нужен Бог, вам потрібен Бог. Бо прийшла армія українська, звільнила вас від окупації. Але ви стоїте багато хто, ось курите, ось з перегаром стоїте. Де та армія, яка звільнить вас від цих залежностей? І ми кажемо, Бог може вас звільнити від рабства гріха. Недостатньо бути звільненими лише фізично від окупанта ворожого російського, а ще має прийти звільнення і від гріха для душі, для духа, перемога. Анатолій Степанович, помоліться про перемогу.
Амінь.
Вже заморилися наші люди, заморилися віруючі, заморилися волонтери, заморилася армія, вже важко всім, вже воно відчувається це, що війна виморює, війна забирає багато ресурсу. Щоб Господь дав перемогу.
Добре. Будемо молитися. Господи, до Тебе йдемо в ім'я Ісуса Христа.
Слава тобі, наш Бог. Алілуя, Ісус.
Дякуємо Тобі, Господь, що Ти великий, могутній і славний Цар царів Бог богів. Дякуємо, що Ти, Господь, дав життя нам, і ми можемо, Боже, служити в Твоїй церкві. Можемо служити, Господь, в Україні. Ти, Господь, нас поселив, і ми, Господь, розвіщаємо про Твоє царство. Боже, в цей складний, важкий час, коли прийшла війна. Господь, ми молимося за всіх наших людей в Україні. Молимося, щоб Ти їх спас, звільнив від рабства диявола, звільнив від всяких духів, злоби піднебесної, які зв'язують їх.
В ім'я Ісуса Христа.
Ми молимося, Господь, за нашу владу, Господь, яка, Боже, сьогодні ми маємо.
Так.
Благослови президента, благослови всіх військових, благослови командирів, благослови, Господь, Боже, Верховну Раду, дай, Господь, мудрості, щоб вони кликали до Тебе, Господь, і щоб Ти допоміг звільнити, Господь, наші землі і наші міста і села.
Благослови, дай мудрості. Благослови, Господь.
Господь, ми молимося за наших захисників, Господь, щоб Ти дав їм сили, Боже, і так як Слово Твоє говорить, що іменем Твоїм і силою Твоєю ангели Твої, Господь, хай допомагають, щоб нагнали ворога, щоб один погнав десятки і сотні, во ім'я Ісуса Христа.
Боже, помилуй, Господь, дай сили, Господь, підкріпи, Боже.
Ми молимося, що захист Твій, Господь, щоб ракети не долітали, щоб вони не падали, щоб вітер зносив тих десантників, які будуть йти на Україну, щоб Господь колеса, як в колесницях фараонських, відпадали в танках російських колеса і все те, Господь, зброя та, яка зроблена проти України, щоб, Господь, Ти, Боже, поруйнував, і Ти всі задуми диявола, Господь, поруйнував.
О, Господь. Боже, благослови. Так. В ім'я Ісуса Христа.
Во ім'я Ісуса Христа ми молимося. Боже, благослови, щоб ми, Господь, сьогодні могли послужити, Господь, тим людям, захисти, і хай, Господь, Твоє царство розширюється, щоб ми могли би молитися, і ті люди, які почують Слово, знайшли спасіння. Ми молимося це і Молилися це в ім'я Ісуса Христа, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь. І ми кажемо чудову молитву на завершення.
Амінь.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця, і єднання Святого Духа, нехай з нами.
Амінь.
Амінь.